Розглянь картинку і назви предмети. Ти їх знаєш. Давай пограємо в гру «Відгадай, що це?». Я буду називати предмети в таблиці, а ти обери відповідне зображення. Тож почали. Це не тарілка, не чоботи, не червоне. Що це? Це яблуко. Це не чайник, не холодне, не шорти. Що це? Це кавун. Не перше, не кисле, не парне. Що це? Це м'яч. Не жовте, не останнє, не гаряче. Що це? Це цукерка. Сподіваюся, ти правильно визначив всі предмети. До зустрічі! Пограємо ще.